Ім'я по батькові.
Варенко Андрій Сергійович.
Значить, ти був під Волновахою, після Волновахи попав в госпіталь.
Я 2 дня там був в Волновахах.
Попав в госпіталь, потім.
Потім вернувся назад, хоча в мене в воєнному білеті не записано ніде я служив, нічого. Ну, навіть в яку частину призвався. Ну, тільки нам
А якого числа ти попав в госпіталь?
Я не пам'ятаю.
Ну, місяць зійшов?
Ну, в квітні місяці.
З квітня місяця, так?
Ой, не в квітні, а в травні місяці, на початку травня.
На початку травня. Але ти взагалі з Хмельницької області, так?
Так.
Да? З Хмельницької області, а як попав Володимир Волинський?
Летичів. Ну, пішов добровольцем, записався в воєнкомат. І призвали сюди, в Володимир.
Призвали ви?
Хотів в Донецьк, Луганськ. Мене сказали, Володимир поїдеш, потім поїдеш в Донецьк, Луганськ. Так і виходить.
І ви попав в Волноваху, там побув 2 дня. Потім після того, як ти поїхав, через 2 дні хлопців розстріляли. Да? Оце був напад на Волноваху. От, і після госпіталя пройшов місяць, і ти ото сам добровільно приїхав сюди, от, на полігон в Дачне, в Дніпропетровську область. Далі служити?
Так.
Які будуть побажання хлопцям, які лишилися вдома?
Щоб верталися, служили, захищали своїх рідних, дівчат, жінок, щоб ці кацапи не добралися до наших сімей.
Ще раз назвись, будь ласка.
Варенко Андрій Сергійович.
Все, будь здоровий.